Добрий день, наша шкільна родина.
Вас вітає 11 клас.
А точніше його маленька частина.
Ті, хто змогли зібратися в нашому рідному селі.
І ті, кого розкидало по світу.
Ми щиро вітаємо вас
з Днем знань!
Сьогодні велике свято, День знань, але воно незвичайне, воно обпалене війною.
Уже завтра учні почнуть навчання, але вимушено воно буде онлайн. Нам всім дуже важко. Півроку тому ми й уявити не могли, що будемо навчатися під вибухи градів та важкої артилерії, сидячи у підвалах. Головне для нас, для всіх українців, це перемога. Кожен для перемоги робить все можливе, а ви, наші дорогі учні, можете наблизити перемогу сумлінним навчанням. Особливо важко буде учням першого і 11 класів. Але коли вас сильно здолає відчай, згадайте наших воїнів, захисників, які власним життям захищають ваше щасливе дитинство. Дорогі мої учні, працівники, батьки, зі святом вас, мирного вам неба! Бажаю вистояти в цій страшній війні і радісно зустріти перемогу. Все буде Україна! Починаємо 2022-2023 навчальний рік, який назавжди увійде в історію нашої незалежної, незламної України. Слава Україні!
Ох, а як би хотілося зараз вдягти новенькі сукні.
Та костюми.
Взяти величезний букет квітів.
Перекинути через плече портфель.
І з радістю в душі побігти до рідного ліцею.
Ех, а там музика, Хтось танцює,
сміх.
а хтось і плаче.
Кульки,
квіти,
веселощі та щастя.
Але цього року, на жаль, цього всього не буде. Але ж всі 11 років ми мріяли взяти маленького першокласника за руку та відвести в наш храм науки.
Ох, а пам'ятаєте той далекий 2012-й?
Лінійка, присвячена святові першого дзвоника, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття Українці, усміхнеться доля.
Малесенький автобус, влізе цілий глобус, побачив, що країв і додому захотів. Стомився він страшенно і спить в моїй кишені.
А ще хочемо навчитись писати, усе вміти, розуміти, все знати.
Іде школярочка до школи, у руці папер несе, успіху за нею ранок усміхнулося усе. Школярочка мила, ніжна сонячне дівча, небо України у твоїх очах. А я вчителькою стану, буду вчити малюків.
Будем вчитись на відміну і поводитись сумлінно, щоб батьки могли радіти, що такі в них гарні діти.
Рано ранесенько встану, як ніколи, зайчик сонячні лагідні вікні. Так мені весело, бо йду до школи і співаю радісні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Травами, росами хилиться доріжки, ляльку ведмедика дома залишу, стану слухняними зошити й книжки, перше слово мама напишу.
Не траплялися ніякі гаразди, щоб над вашими голівками світило яскраве сонечко, а ваші оченята сяяли радістю. Підтримаємо наших першокласників. Це перша сходинка шкільна у їхньому житті.
Дорогі наші першокласники,
Ми вітаємо вас з Днем Знань!
І знову зворушливий день і для вас, і для нас.
Але ми віримо, що у таких веселих, дружніх, красивих і розумних хлопців та дівчат все вийде.
Ми бажаємо вам з першого кроку, з першого уроку полюбити наш ліцей і розкрити тут всі свої таланти.
Успіхів вам, веселих витівок, чудесних відкриттів!
Нехай ця нова сторінка вашого життя буде наповнена яскравими враженнями, корисними знаннями, дивовижними відкриттями.
Бажаємо вам терпіння, здоров'я, сил і енергії.
Бажаємо вам ніколи не боятися і бути впевненими в собі, сміливо долати урок за уроком, сторінку за сторінкою, зошит за зошитом.
Великих успіхів вам, гарного настрою, веселих пригод та відмінних оцінок в щоденниках.
Перший раз у перший клас ми йдемо охоче, ніжним голосом для нас продзвенів дзвіночок, і сміється в небесах сонце, як ніколи. В мами сльози на очах, я іду до школи, в мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер одна сім'я.
Це особливий день і для вас, наші любі вчителі.
Що ж, вчителю, і знов твій час настав, перепочив хвилину і до бою.
І знову в тебе ціла купа справ, і перемог, і невдач, знову все з тобою.
Що ж, вчителю, прийшла твоя пора у душі дітям засівати зерна.
Хоч і проблем чекатиме гора, і вдячність за усе буде мізерна.
Що ж, вчителю, по-іншому ніяк. Без тебе школа, наче дім без даху.
З новими силами, досвідчений вояк, до праці, до мети, вперед, з розмаху.
І що ж, вчителю, і знов звучить дзвінок, чекають учні на твої уроки в класі.
Ще стільки невідкритих сторінок, ще стільки планів, мрій, ідей в запасі.
Тож хай тобі вдається все щастить, чекають успіхи завжди, на кожнім кроці.
Хай ніхто і ніщо не засмутить в цьому навчальному новому вдалім році.
Хто з дітьми на кожнім кроці, на перерві, на уроці, хто нам сльози витирає і ніколи не карає, хто зустрічає нас ласкаво і веде урок цікаво, хто дає науку основу, учить нас любити мову. Вчитель – це свято, вчитель – це казка, батьківська.
Дорогі діти, сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік в дуже складних умовах. Я хочу побажати вам, а точніше попрохати, щоб ви приклали максимум зусиль для навчання, щоб воїни, які виборюють ціною власного життя, могли впевнено передати завойовану свободу в надійні руки, в розумне, освічене, нове покоління. Навчайтеся і вірте, що перемога буде за нами, бо за нами правда. Слава Україні!
А ми впевнені, що ще почуємо веселий гамір в наших коридорах.
Ще посидимо за рідними партами.
Трішки ще почудимо, але ж, звісно, з добрими намірами.
І з гордістю затанцюємо наш останній вальс на подвір'ї рідного ліцею.
До зустрічі в стінах рідного ліцею!